Союзну нараду молодих поетів. Він тоді прочитав у малому залі колишнього Жовтневого палацу кілька віршів, серед яких «Злодій», знамениті його твори, «Некролог кукурудзяному качанові», «Дід умер» і ще кілька віршів, зокрема і вірш, який прочитав Володимир Шовкошитний, фрагмент із нього біля могили: «Козацька кров нуртує і гуде». Буквально через півроку Василя не стало. А за оті вірші, які він прочитав, «Злодій», «Некролог кукурудзяному качанові», його не взяли до Москви. Взяли зовсім інших поетів, царство їм уже небесне, певною мірою графоманські, але ось такої сили потужної, як поезія Василя Симоненка, прочитана в тому залі, звичайно, не тільки не сприйняли, а і почали робити йому якісь зауваження. Була тоді секретарка ЦК комсомолу за столом і все щось невдоволено хитала головою, а потім почала виховувати всіх, і в тому числі Василя, за оцей вірш «Злодій» чи «Некролог кукурудзяному качанові». Валентина Шевченко, ще жива, здорова, але тоді була активною комсомолкою. І, звичайно, вона викреслила Василя із списку тих, хто їде до Москви. Коли Василь помер, це було, ну, буквально десь за кілька тижнів, здається, до Нового року. І я навіть пам'ятаю ту аудиторію, біля якої я стояв, коли дізнався, ну, власне, хтось прибіг і каже: «Василь помер, Василя немає». Це було біля 120-ї, 118-ї аудиторії в гуманітарному корпусі Київського університету. Мені почали крутитися у пам'яті рядки Василя, зокрема, «Козацька кров пульсує і гуде». І я почав тоді писати сонет, який я зараз вам і прочитаю. Козацька кров пульсує і гуде, в траву вросли відрубані копита, а кінь ступає в путах і пряде блаватну думу кров'ю политу. Його несли, його вели, тебе несли, до ніг невільних падали клейноди, в душі славути десь там, як вогні, пливли мечі, гризучи води. Ступає кінь, третина неба в його очах, а решта тьма німа. Ступає кінь, золотих копит нема, вросли в траву. А час то йде, козацька кров пульсує і гуде. Слава Василеві Симоненку, слава Україні!